Вітаю всіх! Ну що, я обіцяла показати, які в мене є дітки орхідей на орхідейках на моїх, які самі з'явилися, а які я мастила цитокіниновою пастою. Ось таке спекотне літо, і я пробувала декого, ну, мені хотілося, декого мож, можливо було намастити, я мастила. Ну, давайте почнемо з самого початку. Ну, в мене лише один отакий пеньочок. Там є в мене ще розділена орхідейка Бігліп. Ну, там на тому пеньочку поки що нічого немає, не відбувається. Це орхідейка Diffusion метелик. Якщо пам'ятаєте, я верхівочку зняла. Зараз вона так гарно там е, нарощує корінчики. І пеньочок нарешті видав діточку. Отака вже гарнюня дітка. Тут коренева не дуже, але для дитинчати цієї е, ну, достатньо, достатньо, щоб вирости. Це така є. Так, отака орхідейка в мене є з отакою ось гарнюнею вже діточкою. Це вже на цьому пеньку, на цій орхідейці, це вже третя дитинка. Першу я собі залишила, друга вже давненько поїхала до нової домівки. Це Пелор Сангрія. Якщо знайду фото, я вставлю. Ну, хто слідкує за моїми випусками, той бачив, знає, що це такий гарний полосатий такий рожевий пелорчик тюльпанчиком, дуже гарний і рідкісний. Значить, дітка росте. Друга дітка з'явилася там в пазухі на цвітоносі. Я думала, вона прямо з пазухи, але вона була на цвітоносі. Її було легко зняти. І я вже давненько її відправила новій мамці. Тут незабаром з'явилася нова діточка. Пеньочок гарний, навіть далі продовжує нарощувати корінчики. Так що є, є можливість, є шанси, що може десь іще з'явиться дітка. Ну, отака в мене дітка на цвітоносі. Це в мене каода на пульчеріму. Все ніяк у мене руки не дойдуть її зняти. Я все надіялася, що розкуклються корінчики, але я бачу, що мені прийдеться їх, її сажати в мох на нарощування корінців. Орхідейка недавно доквітувала. Мамка тут мені теж знову нерви мені робить.
То вона скидає корінці, то ростить, теж її треба знімати з цієї посадки, якось її, мабуть, теж в мох пересаджувати. Так, тут ось, наче щось росте, воно так повільно відбувається, цей процес у цієї орхідейки. Це мій пірат Пікаті метелик. Він квітував довго, гарно так. Коренева в нього достатньо. Це була дітка мені. Я вже не пам'ятаю, чи подарована, чи я купила, чесно, не скажу вже, вже пам'яті немає. Ну, після квітування я вирішила намастити брунічку. Ну, таке щось. Щось движеться, ну, так дуже повільно. Далі поїхали. Намастила я бруньку Мікі Кроуну. Вроді би щось відбувається. Отака ось тут брунічка, наче вроді щось як на дітку схоже. Коренева у мого Мікі Кроуна гарна, квітування було шикарне. Тут навіть щось вона питається сама розкуклить бруньку, можливо, цвітоноса, можливо, й дітку. Тут саме таке цікаве, що я на деяких орхідейках покажу, де я мастила бруньки, а де самі поз'являлися дітки. На одній й тій самій орхідейки. Так що мастила я тут на дітку, і тут, можливо, буде сама дітка виросте. Так що <clears throat> зараз все покажу. Далі, мій дегас. Ну, це дегас, це прикоренева дітка, дуже швидко так росте, гарно розвивається. Сама орхідейка теж тут в активному рості, в неї все. Зараз спробую достати її, показати, так, щоб нічого не зачепити нікого. Коренева в неї тут шикарно розвивається. І, ну, смисла її пересаджувати немає, тому що орхідейка сама то рости вже не буде, лише буде давати діток. І м, ті цвітоноси вона відсушила, лишився тільки один цвітонос із точки росту, який я намастила. І виходить, що тут оця середня чомусь засихає дітка, але дві оці, наче Розвиваються. Цей цвітонос із точки росту був пелоричний. Не знаю, чи будуть дітки пелоричні і чи ця буде дітка пелорична. Це таке, це така лотерея з невідомостю. Так, нарешті видав дітку мій котик, який я отримала, і він мені вдома вже видав цвітоносики з точки росту. І от нарешті з'явилася дітка. Довго він, довго-довго не хотів мені випускати діточку. Ну, це ось нарешті щось росте. Так, це мій пурпурний ливень. Ой, зараз кота випустю. Так, це мій пилорчик, пурпурний ливень. Такий гарний. Він у мене гарно квітував. Тепер вирішив проквітнути з пробудженої брунічки. І я влітку намастила йому бруньку. Теж у нього там гарна коренева, хоча це дітка з мого пилора. Материнська рослина загинула. Така діточка, ну, коренева в неї, як бачите, дуже гарна. Така, в такої вазі скляної він у мене росте. Ну, і я вирішила намастити брунічку. З'явилася дітка, поки що потихеньку розвивається. Ну і в той ж самий час і вирішила орхідейка квітувати. Не заважає їй ростити дітку і квітувати. Так, зараз я трошки щось повідставляю, щоб не заважало. Так, секундочку. Значить, давайте доберемося до мого Golden Dawn. Подвійна посадочка. Значить, я попередні квітоноси мастила цитокініновою пастою. Ці я не мастила, ці вона квітувала, а в неї було в одної цей цвітоносик і в інший другий цвітоносик. І я намастила пастою. Значить, в одної все, наче би росте дітка, це та, що намащена, а тут, наче як е, з не, ненамащеної бруньки щось питається розвиватися, ну поки що невідомо, що там. А от тут ось на, цій, <clears throat> на цьому цвітоносі, дивіться, нижня дітка виросла сама, верхня намащена.
Тобто, бачите, є різниця, її видно. Верхня намащена, там лусочка знята, а нижня це орхідейка сама вирішила дати дітку. І виходить таке, що та з цитокінінової пасти, а ця просто. Таке іноді буває. Отак от. Далі. Далі, далі, кого вам показати? Ну, давайте почнемо ще з Клеопатри. Є у мене класична Клеопатра, це ось вона. І, <clears throat> як ми називаємо, червона Клеопатра. Вони повідквітали, я теж вирішила намастити бруньки цим орхідейкам. Ну, оце червона Клеопатра, ось тут росте дві зразу дітки. А стандартна Клеопатра, я мастила, я мастила новий цвітонос їй. Ось тут ось видно, по-моєму, буде теж дві дітки. І ростила, мастила старий цвітонос. І тут теж таке цікаве відбувається, що я мастила нижню бруньку, отут, а дітка росте з ненамащеної бруньки. Отак от. І таке дивлюся, що вона непонятно що. Чи цвітонос хоче дати, ну це не корінь. Чи то ще якась дітка. Ну, це видно, що я цю не мастила. Бачите, лусочки всі на місці. Ем, брунічка ціла, тобто це дітка з не, з не, без цитокінінової пасти. А тут вона не захотіла розвити дітку. А знову у цвітоноса ось відбувається ріст двох діток. От так от. Так, тепер покажу свою леодорку метелика. Ну, тут я вообще допалася, чесно скажу. Допалася до бідної орхідейки тут. Ой, зараз. Тут у неї були старий-старий цвітонос. Це ще цвітонос той, що ще коли я її придбала. Коли вона потрапила до мене в, в дім, я намастила їй бруньку. Ось, дві дітки росте. Далі, в цьому році я мастила їй оцю бруньку. Вона тут питалася спочатку ростити цвітонос, але потім передумала і дала дітку, і тут щось, щось розвивається, не знаю що. Далі намастила ще цей цвітоносик ось.
Який зараз ще квітує. Вот. Там вообще якесь дуже е, багатодітне. Ось одна, друга, третя, четверта. І, по-моєму, ще й п'ята. Далі. Отут я мастила, тут я не мастила. Тут, наче дітка і не одна. Зараз покажу так. От. А тут, наче вроді, наче як дітка, але вона щось повільно так розвивається. Ну тут не намащена. І при тому всьому далі росте цвітоносик, квітує, дорощує бутончики. Так що в мене Ліадорка сама така е, багатодітна мамочка. Е, так що, дівчатки, кому хочеться, виростим. Попитаємося виростити дітку. Є, поки є. Що буде далі з ними, поки що, звісно, до, до зняття дуже ще далеченько. Ну, от раз, два, три. Це такі самі дві, ні, три, три штучки, самі такі, що, бачите, вже листочки є. Ну, корінчики, мабуть, будуть пізніше, до весни. Так, і ще в мене є мій метелик черебомб. Ой, така квітка. Така квітка бархатна і на дотик, і на, на погляд. Ще така суперова. Це він літній у нього цвітоносик новий, домашній вже. Відросте отакий гарний лист. І я вирішила на двох покупних цвітоносах, які прийшли до мене, намазати бруньки. Ну, в общем, тут уже одна ось гарненька дітка така, а тут уже так багатенько щось, але теж щось розвивається. Це голландська орхідейка, це не азіатська, це голландська. В общем, така шикарна, крупна. От квітка крупна. Я не знаю, скільки сантиметрів, але вона крупна, така шикарна. Вообще, прелесть. Так що дітки ростуть. Вот. Ну, вроде бы всіх показала. Хто росте, хто цвіте. В общем, поки що от такий дитячий садочок у мене.
Ну, наче все розказала. Так що е, буду показувати надалі розвиток діток. Хто буде такий, що вже можна буде відділяти, буду показувати, хто захоче, будемо ділитися нашими малюками. Бачите, і стоїть під лампою, і вже трошечки так поблідніла квіточка, не така яскрава. Ну, це виходить літні квіти, дорощені, бачите, дорощені. Ну, мутація гарна, квітка плотна, метеличок. Так що, дівчатки, все. Оце що, що маю, все показала. Кому сподобалось відео, ставте лайки, підписуємося на мій канал. Чекаю вас у наступних випусках. На все добре!